А я буду запрошувати, значить, на сцену нашого наступного учня. Добре. Кажуть, з учнями не можна крутити романів. Я, як директорка, це підтримую, але кажуть, ніколи не знаєш, що правильно, поки цього особисто не перевіриш. Тим паче, раптом він через двадцять років стане президентом Франції. <laughs> Тому на сцені потрійний медаліст нашої школи, переможець усіх олімпіад, лауреат усіх премій, які видають для нашої школи, щоб я їх розподіляла. І просто дуже чемна дитина, яка завжди залишається після уроків. Грамотою за дуже особливі заслуги нагороджується Макс Лопахтін. У!
Е, у, йоу, привіт, здорово, добрий день, люди цього залу. Уху! Е, зрозумів, що я не особливий, оскільки мені вручили диплом, і я поклав їх, ну, його до ще трьох дипломів, які отут лежать. Отаке. Е, готувався до цього виступу, сказали, що буде виступ, ну, е, про школу, назад в школу, і мені, я хотів вдягнутися як трудовик. От. Е, таке враження, ніби в мене є ключі від всього. Та. Але мені здається, що я виглядаю як е, з Укрзалізниці, чувак, знаєте. Мені бракує тряпочки і отак протирати щось. Або як нарядний дід. Е, хотів бути в сорочці, але ну, мав тільки оранжевий пояс. Оранжевий пояс. Я його вдягнув, тому що він мені нагадував трасу з Hot Wheels. Це пиздато. Е, загалом я навчався в Підгайцівській е, школі. Вот. Е, тому в мене з дитинства е, волинська різня, вот, асоціювалася це, коли кабана колять. От. Е, в школі поважною причиною було те, що ти на городі. От. Ну, що відсутність. Тим більше, якщо на вчительському. Тоді, тоді взагалі залік. Та. Е, в мене було важке дитинство, я був жирним. Вот, е, і мене тролили. Мене тролили, казали, ахахах, Максу на Пасху хана. Я той стрес заїдав в столовці, знаєте, їв тут порцію, а отут боками їв футболку. Тут один раз їв, а тут декілька. Декілька раз їв футболку, потім обтягував, ну, але із того, що я потів, така була потна зебра трошечки. З плюсів те, що пупок міг використовувати як пенал. Літом ходив без футболки, бо в пупку жили ластівки.
Якось хотів так пожирніти, щоб е, носити перезуне прямо в пупку, знаєте. Бо нахуя в тебе рюкзак і ще одна сумка, блін, незручно. А так просто... Апчхі! Вот, просто випало. В дитинстві думав, що, ну, що це прям не припиниться, я буду жирніти далі. І в мене був план. Я хотів носити одну й ту саму футболку. Одну й ту саму футболку для того, щоб, знаєте, бачити світанок, ну, щоб вона так пузо малесенько вилазило, і бачити світанок протяжністю в двадцять років. І потім в мене почало рости волосечко, знаєте, і як промінчики. В моєму всесвіті це і був жарт розйоб. Зараз, секунду, секунду, секунду. Зараз в моєму всесвіті доплескають цьому жарту, бо там просто в соплі було. Фух. Е, та. Е, дуже е, дивні е, дитячі е, ну, хобі, знаєте, коли вас ходять по різних, ну, гуртках. Я ходив на бісер. Ну, я серйозно, з першого по третій клас ходив на бісер і досяг там успіхів, я знаю, про що я говорю. Е, я зайняв третє місце по області серед найсамотніших дітей. Мені здається, що якщо тобі більше двадцяти і в тебе є картина бісером вдома, то це диплом про цнотливість. Як мінімум, я радий, що це мене вберігло від, ну, від різних там, ну, поганих компаній, бо, ну, я не думав, де, де пробити шмаль. Я думав, де пробити, знаєте, такий золотистий бісер, бо Богородиці треба німфу доробити. Ще під час школи ходив в недільну школу. Я такий назад в, не, в недільну школу. Я такий, о, ні-ні-ні. Бо знаєте, зазвичай там, типу, ну, на, е, на якихось відкритих лінійках буває там, ну, шкільні пісні. В недільній школі також була е, пісня. Я вам зараз її заспіваю. Недільна школа – це свято для нас. Усі веселі тут у нас. Бо це найкраща школа в світі. Спішать туди дорослі діти. Я дуже радий, що композитор цієї пісні був щирий з глядачем. І саме тому вона така сумна. Фух. Да. Е, дуже дякую, що ви, знаєте, такий, ну, е, чуйний зал.
Е, я хотів би, щоб, знаєте, в якийсь момент я такий забувся, що кажу, в мене розвертається мікрофон, він падає, я його піднімаю, він вже не... Блін, дуже цікаво, знаєте, зазвичай, типу, ну, завершують на самій потужній ноті. Е, дивіться, я в якийсь момент подумав, що ми вже кінти з мікрофоном, і, е, і він ще раз ну, виручить мене потужним панчем, тим, що він розвернеться, але ні. Фух, е, щодо самотності, я, е, в мене була мрія в дитинстві, е, ну, робота мрії, робота мрії. Я хотів е, бути коментатором реслінгу. Пам'ятаєте це? Макіяжем по асфальту. Ну, ну, ці всі штуки, типу, кислий борщ мені в стаканчик. І я думав свої фразочки, знаєте, такі, я коза дереза, ну, за три копи куплена, на три боки луплена. Ріжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. Кайф. Е, з дитинства е, дізнався чарівне слово «будь ласка». Дуже цікавий е, факт про слово «будь ласка», що воно пишеться через дефіс лише в одному випадку, коли ти їбать який неграмотний. І зазвичай всі кажуть, типа, будь ласка, будь ласка, на будь-що. І я подумав такий, такс, деградація. Якщо ти трошки більше вдячний, то значить буде будь тхір. Ну, якщо ласка, будь ласка. Будь тхір. Будь тхір. Якщо піздець вдячний, будь куниця. Пізде... Будь росомаха. Ну, знаєш. Дивіться, оскільки в нас, ну, е, про школу, давай трошки закріпимо, дивіться. Ласка, ну, щоб ви знали. Так, це інтерактив. Е, мій виступ і так, в дечому пішов не по плану, ну, і зараз не йде, ну, менше з тим. <laughs> Ласка. Тхір. Куниця. Так, дивіться, щоб додати більше ну, е, ентузіазму, я розкажу, що це хіп-хоп інтерактив, зоо-хіп-хоп інтерактив. Тому, будь ласка, включіться. Я коза дереза на три боки луплена, ріжками я затопчу, хвостиком замету. Е, Е, дуже дякую, дуже дякую вам, те, що ви запам'ятали слова на відміну від мене. Дякую, це був Макс Лопахтін. Щастя, здоров'я.
Так, я в річному звіті писала, що пішли гроші на музичну колонку. Тепер ви розумієте, на яку музичну колонку я виділила гроші. <laughs>